Це відео про те, як виправити аномальне відображення топології в Ruijie Cloud. Існують два типи проблем з відображенням топології. Перший тип: деякі пристрої не видно або показані неправильно. Другий тип: топологія не показує дані замість пристроїв. У цьому відео ми розглянемо кроки усунення проблем для цих двох типів аномалій. Перевірте, чи відбулися зміни в інтерфейсах пристроїв, статичних маршрутах, динамічній маршрутизації або в додаванні, видаленні пристроїв. Якщо є такі ситуації, спробуйте спочатку вручну оновити топологію. Якщо не оновити топологію, можуть відображатися старі результати, які не відображають реальну топологію. Щоб оновити топологію, натисніть View Topology. Далі натисніть Update Topo. Після перевірте, чи все в порядку з відображенням топології. Зауважте, що потрібно вручну ініціювати оновлення після того, як записи A R P і MAC на комутаторі застаріють. Оновлення топології потребує деякого часу. Дочекайтеся завершення. Якщо проблема не зникла, дотримуйтесь подальших кроків. По-перше, E G-шлюз і основний комутатор в топології – це пристрої третього рівня. Далі перевірте, чи є основний комутатор продуктом Ruijie. Виконайте команди, такі як Show M A C, Show A R P або Show I P Route на основному комутаторі. Якщо будь-яка з цих команд не спрацює, E G-шлюз не зможе отримати MAC-адресу головного комутатора, і топологія відображатиме лише E G-шлюз, але не основний комутатор. Крок два. E G-шлюз і основний комутатор – це пристрої другого рівня. Далі перевірте, чи є основний комутатор продуктом Ruijie. Потім виконайте команди, такі як Show M A C, Show A R P або Show I P Route на основному комутаторі. Якщо команда не спрацює, всі комутатори будуть показані як підключені до E G-шлюзу, а не до основного комутатора. Крок три. В топології кілька комутаторів підключені до Uplink, що не є продуктом Ruijie. Тоді Ruijie Cloud не зможе обчислити кореневий вузол, але вибере один з комутаторів як кореневий вузол. Результат буде ненормальне відображення. Крок чотири. Перевірте наявність конфігурації віртуального комутатора або маршрутизатора в мережі. Налаштування можуть призвести до неправильного відображення топології.
Крок п'ятий. Для пристрою, який не відображається, виконайте команди на пристрої Show M A C, Show A R P і Show I P Route, включаючи зірочку. Якщо одна з цих команд не спрацює або поверне порожній результат, пристрій не з'явиться на топології. Крок шість. Пристрій не буде відображено, якщо його Web C L I недоступний. Не допускайте формування кільця доступності. Якщо комутатори формують кільце доступності без I G шлюзу, кореневий пристрій не буде визначено, в результаті чого на топології не буде даних. Перевірте, чи є в мережі лише точки доступу. Якщо мережа містить лише точки доступу, додайте або I G шлюз, або комутатор Ruijie. Щоб обговорити це, коментуйте відео або пишіть нам на імейл. До нових зустрічей!